У Брюсселі готують черговий дев'ятнадцятий санкційний удар по Росії. Тепер, крім нафтового та енергетичного сектору, обмеження торкнуться і криптовалютних бірж країни-агресорки. Які рестрикції вже діють, які санкційні ляпаси очікують на Москву ще, розповість Софія Жилінська.
Новий пакет обмежень Європейський Союз спрямує проти російських банків, платіжних систем, криптобірж та нафтової торгівлі. Частину заходів планують узгодити з США, щоб тиск на Кремль був максимально ефективним.
Ми готові посилити тиск на Росію, але нам потрібно, щоб наші європейські партнери нас у цьому підтримували.
Нові санкції торкнуться тіньового флоту російських танкерів, унеможливлять перестрахування суден, а також вдарять по трейдерах у третіх країнах. Водночас розмірковують і над застосуванням інструменту проти обходу санкцій щодо Казахстану.
За словами джерел, Є С уперше розглядає можливість застосування свого інструменту протидії обходу обмежень проти Казахстану. Це означатиме заборону на імпорт країною деякого переліку деталей, адже згідно з торговельними даними блоку, їх досі транспортують до Росії у великих обсягах, де потім використовують у виробництві зброї.
Однак уже після ухвалення рішення про відмову від імпорту нафти і газу в Брюсселі дедалі краще розуміють, що саме Вашингтон, а не Є С, здатен завдати найболючішого удару і закрутити гайки. Водночас експерти непокояться щодо релевантності нових обмежень.
Ми не очікуємо, що в дев'ятнадцятому пакеті Є С залишиться багато місця для серйозних санкцій проти російської нафти. Попередній пакет доволі сильно вдарив по сировині з Російської Федерації, і на цьому етапі ми не бачимо великого потенціалу для нових обмежень.
В той же час у США очільник Білого дому заявив про готовність запровадити нові обмеження проти Москви після чергової атаки на Україну сьомого вересня.
Ви готові перейти до другого етапу санкцій проти Росії чи покарати Путіна?
Так, я готовий.
Нагадаю, що у попередніх пакетах Є С уже знизив цінову стелю на нафту та заборонив імпорт продуктів із російської сировини навіть через треті країни, обмежив діяльність понад сотні суден тіньового флоту та розширив санкції проти російських банків і військово-промислового комплексу. У чорному списку Євросоюзу вже понад дві з половиною тисячі осіб, сотні компаній і кораблів. А експерти наголошують, що хоч російська економіка і видається стійкою, вона вже тріщить під тиском Заходу.
Нижчі ціни на нафту, стагнація у військово-промисловому секторі, наближення банківської кризи та невпинне зростання військових витрат штовхнули російську економіку на шлях рецесії.
Водночас у Євросоюзі вважають, що Китай має зробити вибір між співпрацею з європейцями і підтримкою Росії. Чиновники ЄС вже обговорюють можливість запровадження санкцій не лише проти Ер Еф, а й проти Китаю та інших країн, які купують російську нафту і газ. Йдеться про вторинні обмеження, які напряму залежать від позиції США. Софія Жилінська, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.